Чи нанесе заколот значний удар по моралі військ Р Ф і, як результат, готовності продовжувати війну?
Оце про те, що я сказала, що там, ем, чи от як відповісти одним словом, так він нанесе. А якщо е, це все е, роздрукувати по словам, то а, це про те, що буде весь час оце предательство, а інша історія, що інші взагалі втратять віру, вони просто будуть відступати. От, а навіщо це все, для чого це все потрібно? Так що тут сто відсотків.
Чи призведе заколот Пригожина до значного падіння економіки Р Ф та голодних бунтів?
Я не думаю, що це дойде до голодних бунтів, це трошки неправда. Це не про голодні бунти, економіка впаде, так, але це не про голодні бунти, на жаль, ні.
Чи буде заколот мати значну підтримку серед громадського населення Р Ф?
Буде мати, буде. Тут готовність людей, які готові давним-давно це підтримати. Тут дуже доволі сильно, тут ще нас піднімається тема по дамі мечів, яка говорить, знову ж нас посилає на те, що це не вчора воно народилося, це не реакція Пригожина на вчорашню, на вчорашні події, це те, що готувалось довго. І там дуже багато є людей, які, які підібрані під ці настрої, так що там буде підтримка.
Чи зміниться інтенсивність ракетних обстрілів України через заколот в Р Ф?
На початку ні, потім так, зараз ні. Зараз на рівні того, що все-таки армія ще працює, є якісь певні накази, які прописані, і їх будуть виконувати. Пізніше буде, зараз ні. Шановні друзі, і якщо вам подобається наша робота спільно з, з каналом, прошу поставити лайки, тому що це допомагає просуванню відео, це відео бачить більше. Пишіть, будь ласка, коментарі, і ми постараємося відповісти в найближчі передачі.
Чи дійсно Лукашенко з родиною спецлітаком втік до Туреччини?
Е, тут, тут пентаклі, ну, нам говорять, що так, всією родиною всі, крім того, е, і з грошами теж.
Яка на даний час вірогідність захоплення Москви Вагнером?
Ну, велика, дуже велика вірогідність. Єдине, що їх все-таки притормозять, десь їх трошки притормозять. Вирогідність просто якась офігенна, тому що нам дають карту сила, яка взагалі, да, вони мають силу, в них дуже величезна підтримка. Король жезлів, який говорить, що це підготовлено, туди вкладені в величезні, величезний ресурс, і дьявол, вони ще грають на політиці, вони маніпулюють людьми. Так що тут така дуже величезна. Там, на жаль, у нас є повішений, який говорить, що десь їх будуть притормажувати.
Чи зможе Пригожин найближчим часом отримати значне підсилення у зброї, техніці та живій силі?
Так, тут рицар жезлів, рицар жезлів говорить про, про військових, військові, які переходять і несуть за собою зброю. Так.
Чому Путін не захотів вести перемовини з Пригожиним?
Е, він не може вести перемовин. Чому? Тому що якісь йому щось пропонувалося, він це відкинув. Да? Це перемовини, він знає, що ні до чого не приведуть, бо якісь перемовини були до того, як він сказав ні. І зараз, ну це знаєте, я не хочу казати російськими словами, але приходять тільки один, що зараз є тільки один оцей бій, і, і він останній, і він буде йти до кінця. Тут він не пішов на якісь умови, і зараз він знає, що з ним уже говорити ніхто не буде.
Чи розпочнеться по всій Росії найближчим часом повномасштабна громадянська війна?
Я не можу це назвати, що це громадянська війна зараз. Чому? Тому що зараз буде така історія, в, хтось буде висиджувати якийсь певний період і просто, що називається, наблюдати, да, що буде далі, як воно буде розвертатися. Нам обіцяють цю громадянську попізніше, як там оце все зміна, і там про те, що не буде якогось керівництва злагодженого, от тоді почнуть оці місцеві князьки, не побоюсь цього слова, тягти кожен на себе. Ну там на рівні того, що як, як і в Україні, да, депутати, які кришують усі області, на кшталт того. І от, от тоді вони захочуть мати свою частину, бо там якось будуть вимагати чи гроші, чи якісь такі будуть умови, на які вони не будуть згодні жити за тими умовами.
Чи буде в Р Ф повне відключення інтернету та блокування соціальних мереж через заколот Вагнера?
Нам так дають повне відключення, так, блокування мереж, так, вони вже зараз над цим працюють. Е, так що я думаю, щось таке буде.
Чи буде ліквідовано Пригожина найближчим часом?
Ну, зараз, але, знаєте, не тільки зараз. Там загалом, якби його команда ліквідовувати давним-давно є, до його дібратися не можуть. Зараз буде такий замах, від якого він втіче. Я все-таки не думаю, що його ліквідують. Поки зараз ні, його можуть ліквідувати чуть-чуть пізніше. Як це все, як, як це все вийде, от саме тоді, на якомусь кінцевому етапі.
Чи може Путін використати ситуацію з заколотом та підірвати ЗАЕС, звинувативши у цьому Вагнер?
Ну, я скажу так, що такий план є, він не самий ймовірний, але він є. Да? Я не можу, тут, тут дуже багато арканів, які говорять за те, що він може, просто не зараз, не час, він не має ще керівництва, і якщо це зараз робити, це не можна буде зв'язати все. Так що тут повинен пройти якийсь певний час.
Що з приводу заколоту думає Шойгу?
Ну, я нічого не можу сказати. Ви знаєте, клас, класик Азаров, він все-таки, треба дріпати. Стає важко, з цим не справляюсь, треба забирати свою сім'ю і просто дріпати. Так що тут отакі в нього.
Чи буде Путін використовувати заколот як привід вивести війська Р Ф з України, перекинувши відповідальність за провал війни на Вагнер?
Ну, не зараз, не зараз, чуть пізніше. Може бути такі варіанти, але це буде чуть пізніше.
Навіщо Путін терміново подзвонив Лукашенку?
Підтримка. Тут саме по... І Лукашенко – це той, кому він все-таки вірить.
Чи отримає Україна значну кількість зброї у найкоротший термін, аби З С У змогли скористатись ситуацією з заколотом в Р Ф?
Моя відповідь так. Я не буду це коментувати, я просто скажу так.
Чи відбулось значне погіршення стану здоров'я у Путіна?
Дивіться, Путін – це людина, яка в моменті, якщо потрібно щось робити, він максимально активізується. А хворіє він після того як. Так що просто давайте почекаємо, як оця колесниця розкрутиться, нам тоді дають колесо фортуни і п'ятірка чаш. І нам говорять, що тоді буде криза. Вона буде криза, яка може навіть запустити варіант уходу цієї людини з планети Земля.
Чи зможе Пригожин ліквідувати Шойгу?
Ну, це теж важко зробити, там теж доволі хороша охорона. Е, якщо він навіть туди дійде, то це не зараз, це буде значно пізніше.
Чому Вагнер не став захоплювати Луганськ чи Донецьк, а одразу попрямував до Ростову?
А вони й не мали там захоплювати, знаєте, там вся ем, спецоперація якби з, з Ростова і починалася, і знову ж, якимось чином вона зв'язана, ця спецоперація, з тим, що вони вже щось там розвідували, якби Ростов був голий. От, і це максимально прямий, короткий шлях. Так що це, це якось про це.
Чи є заколот Вагнера початком глобального розвалу Росії на окремі держави?
Моя відповідь так, але це ще раз я говорю, що це пройде певний період часу. Пройде певний період часу. Навіть покажу, чи є глобальний, і дивіться. Так, він є, але він йде по, у нас по страшному суду. Для початку вони повинні там напитися крові, отієї, що вони чекали. Там ще оце саме таке кроваве місиво, перед тим, як вони почнуть розділитися, вона має там пройти.
Чи стануть пророчими слова Данилова про те, що війна завершиться всередині Р Ф і процес вже почався?
Я скажу так, що війна закінчиться на полі бою, і вона закінчиться із е, саме зброєю в руках. Це про відвоювання.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.